Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і сьогодні в мене огляд на великий набір Lego Coruscant Guard Gunship. Це в нас аналог, який, як на мене, дуже гарний. Там ви бачите крило, але потім покажу. І що ще сказати про коробку? Тут у нас мініфігурки. Не пишеться кількість деталей. Тут ми бачимо ще одне зображення, знизу ще одне, і в остальному по коробці все. Тепер до набору. Я десь в сторону поставлю лампу, щоб було вам гарніше видно. Ось такий Coruscant Guard Gunship. Що я можу сказати? Купляти його в оригіналі взагалі немає сенсу. Чому? Тому що мініфігурки з цього набору ви купите дешево. Так вони тут трішки косячні. Сам набір цей майже один в один. Я думав, що мені не поклали одне скло. І ось у мене є блакитне, але ні, я його вчора збирав. І сьогодні я знайшов в себе ще одне таке скло, запаковане в пакетику, тому воно з цього набору, воно все було. Але перед цим давайте на мініфігурки. Один, два, три, чотири і п'ять. Мініфігурки зовсім трішки косячні, якісь трішки, якісь сильно. Давайте почнемо з Падме Амідали. В неї в цілому все гарно, трішки інша зачіска, і обличчя трішки змазане, але це майже не відчувається. І бластер в неї довгий, в неї має бути коротенький бластер. Тепер Палпатін, який біса схожий на Трампа. Я не знаю, що вони з ним зробили. І, до речі, в усіх мініфігурок немає другого обличчя, а в оригіналі мають бути. Хоча одяг в нього дуже-дуже гарний. Тому мініфігурка не супер, але й непогана. Далі до командира Фокса, потім <clears throat> шоктрупери. Вони майже ідеальні, але в них є дві проблеми. По-перше, вони поклали такі бластери. Хоча в цієї компанії, яка виробляла, були ось ті, як ви бачите. І чому їх не покласти всім, я не знаю. Тіло в нього майже таке, як в оригінала, але в нього шолом штурмовика. Як ви бачите, в порівнянні з цим, ось тут це видніше, це інший шолом, ось в нього там шия видніється. Тому це странно. Таких клона два, у другого я вже загубив бластер. Ну і Командер Фокс. Мініфігурка косячна як в оригіналі, так і тут. Тут їй навіть не поклали козирок, та й кріпити його, якщо що, нікуди. Давайте я першим ділом я спеціально підготував кое-що, щоб його прокачати. Чотирма деталями ми можемо зробити його набагато краще. Так, ну навіть трьома покажу. Перше, що нам треба зробити для цього, це дати йому маленький нормальний бластер. Ну і другий також, але в мене його зараз під рукою нема. Далі це дати каму. Якщо у вас вона є в оригіналі, використовуйте в оригіналі, вона в мене якраз від командира Торна. І козирок, він не підходить, обичний козирьок. Тільки від Торна він сюди, і то еле-еле він сюди підходить. Тому Торну я зараз покажу, що я замінив. Його треба сюди в паз, хоч як то От, начебто гарно, але ось така мініфігурка вийшла. Вона вже гарніша і канонічніша. Торнуш я дав сірий козирьок і каму від АРФ Трупера 212 батальйону чи щось таке. Так, тепер до ганшипа. Хотів би сказати, але ні. AT-RT і запасні деталі. Ви ж скажете, не було тут AT-RT, але просто гляньте, скільки запасних деталей поклали в цей набір, що з них навіть вийшов отакий AT-RT. Казати про нього нічого, це не дуже гарна саморобка, але вона зроблена повністю з запасних деталей. І це прям круто. Тепер вже точно до самого ганшипа. А їх в нього не так і багато, хоча всі цей набор дуже-дуже бомбили на нього, казали, що він жахливий. Ті, хто купляли його в оригіналі, можуть жалуватись, тому що вони його купляли аж за тисяч 7. Я цей придбав за 1600, я жалуватись просто не можу, тому що це чудово. Перше, це те, що тут бластер, а не білий просто шарик. Якби осуждати те, що в ігровому наборі є ігрова функція, я не бачу сенсу. Друге, це те, що ззаді маленька пушка. В мене є своя теорія на цей випадок, тобто якби тут була ось така пушка, то його б на полички і так нікуди ставити, а так ви її можете компактно поставити на поличку. Третє — це розмір, тут я нічого не буду казати, він не так дуже великий, він більше, ніж AT-TE. Ну і четверте — це двері. По-перше, це те, що передні двері відкриваються низько, але я вам покажу, як це легко пофіксити. І те, що задні двері не на дві штучки. Так, у мене вони відламалися. До речі, тут я не знаю чого, ця функція в мене досить часто ламається саме в китайській версії. Так, двері відкриваються. І отут я вже дійсно скажу, це погано. В оригіналі оця частинка в іншу сторону, і доступ до десантного відсіка набагато зменшився. І навіть мені, якби, ну, з дитячою рукою туди важко щось поставити. А якщо ми поставимо перед цим ще якусь фігурку, то ми її все просто поламаємо рукою. Тому це невеличкий мінус. Ну і є, якби, тайли, навіщо вони тут? Якщо тут мають люди стояти, не знаю. Ну, що ж, тепер до плюсів набора. Перше, це його кольорова гама, тому що, ну, він яркий, це дуже яркий і гарний набір, тому що більшість з наборів Star Wars сірі, чорні і так далі. А цей прям яркий і гарний. Друге, це те, що він досить гарно передає оригінальну модель. Окрім того, що я сказав, ви просто гляньте на цю турбіну. Вона зроблена дуже гарно, крила зроблені дуже гарно. Як усе все дуже, також дуже гарно. І прочність, він дуже прочний. По-перше, в нього є ручка, за якою можна носити, як ти його не тряси, вона не відвалиться. Тобто там конструкція йде. Коротше, отам балка, яка в технік проходить, дуже важка конструкція, але завдяки неї він дуже прочний. І навіть якщо я його так за крило якось візьму, якщо я його за задню частину якось візьму, за передню частину, ну і хоч отак, він ніяк не розвалиться, тому що в ньому все там всередині технік, він важить аж 900 грам. Тому це прям дуже-дуже круто. Ну і що я в цілому можу сказати про цей набір, тому Той, кому він підійде, той, кому він не підійде. Якщо ви хочете собі якийсь ганшип, і вам не принципово, оригінальне це лего чи ні, звісно, беріть цей. Тому що мініфігурки ви купите дешево, а, ну, різниця в ціні аж в 7 тисяч — це не так і мало. Взагалі не мало. Якщо зрівняти його з минулою версією, по-перше, там всі кажуть, що він краще, тому що він більше, там так. Друге, це те, що в нього, типу, нормально відкриваються двері, але там просто її другої нема двері. Тому що, ну, по той версії цього корабля її не має бути. І третє, це ціна. Ну і за 1600 це просто гарний варіант, як на мене, дуже гарний. А минула версія, так, ця мініфігурка не з набору, але хай стоїть поряд, вона по цвітовій гамі підходить. А минулу версію цього набора, в якій на 100 деталей більше, ви можете придбати за 2600. І різниця в 1000 гривень, 100 детальок і дуже незначна в розмірі, як на мене, це дуже значимо. За цю тисячу ви можете знайти, я не знаю, дуже-дуже багато фігурок або ще щось придбати. І тут вибір очевидний. Придбати цей набір. Якщо ви можете написати в коментарі, що я нічого не розумію, що це поганий набір, можете писати. Але, як на мене, за свої гроші це дійсно непоганий набір. На цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.